Від надмірної уваги поліції та журналістів десятирічний Сашко ладен крізь землю провалитися. Під білою піною на обличчі, шиї та грудях дитини ховаються страшні опіки. В палаті хлопчик один, двоюрідний брат, що його доглядає, саме вийшов до аптеки. Сашко із жахом згадує, чому він тут опинився.
Налив спирт у рот, підпалив зажигалкою.
Це Сашко розповідає, як за непослух вчинив із ним вітчим. Усе сталося ось у цій хаті на околиці села Василихи, коли названий батько проводив так звану виховну роботу. Мати хлопчика була в кухні.
Він тільки вже почав кричати, як він почав горіти. І все. Я тоді за- зайшла в кімнату, бачу, що він на себе воду виливав.
Галина впевнена, чоловік підпалив малого ненароком і сама скаржиться, що на сина вже давно немає управи. Хлопчик не слухається і часто тікає з дому. Саме тому вітчим і взявся його виховувати.
Забирає гроші, купляє собі сигарети, купляє собі, що хоче. Він нечайно. Він навіть не хотів його ті підпалювати, цю дитину.
25-річного вітчима Сашка суд арештував, і тепер Галина лишилася одна із трьома неповнолітніми дітьми. Двері цієї старої хатини практично не зачиняються. Тепер родина під пильним наглядом соціальних служб. Окрім Сашка, у сім'ї ще двоє дівчаток одного та шести років. Ось до їхньої хати йде сільський голова. Хоче запитати Галину, чому вона лише один раз провідала сина в лікарні.
Дитина Василєва.
З мамою, он, то ще з тещою. От і вона теж, і ці теж.
Та я ж кажу, і з ким її покинув?
Ой, ти яка, ну отак ти що робити?
Галина хоч і бідує, але за дітьми намагається доглядати, каже голова. А от з іншими родичами біда. Вони зловживають алкоголем і ніде не працюють.
Немає навіть йому гроші на капельниці. То ми заїхали, купили е, лікарства, все. А назад то я навіть не знаю, де йому брати е, гроші на лікування.
Представники служби у справах дітей востаннє були тут на початку місяця, обстежили умови проживання і дійшли висновку, що забирати дітей у матері немає потреби. Родину взяли під супровід.
Якщо мама буде нормальна, значить будемо допомагати, чим зможемо. Ні, то там, кажуть, час покаже.
Сьогодні хлопчика відвезли з районної лікарні до столиці на додаткове обстеження. Медики мають надію, що рани на його обличчі швидко загояться і не лишать жодного сліду.
Вони повинні зажити без е, наявності рубців. Ну, місцями, можливо, не, не виключено, що можливо залишаться.
Сашко ж зізнається, відчим б'є його вже не вперше, але попри завдані страждання він і досі називає його батьком.
Я йому нічого не пробачав.
Душевні рани дитини хочуть вилікувати за допомогою реабілітації. Районні чиновники обіцяють відправити хлопчика до санаторію. Після повернення додому відчима, вочевидь, там не буде. За скоєне чоловіка можуть аж на 10 років посадити за ґрати.